Це моя біла збірка, в ній стоїть RX 570. Також вона може вас лякати відсутністю кабель менеджменту та виглядом відеокарти, яка тут в майнерському виконанні з кастомним охолодженням. А це RX 580, мрія кожного у 2017 році. Так ще й одне з найкращих її виконань, прямо в цій коробці. І сьогодні ми поставимо її в цей комп'ютер, зробимо кабель менеджмент та перевіримо, як ця карта почуває себе у 2026 році. Ось я вже зняв скло. Зараз ми будемо знімати відеокарту, а вже після цього вирішувати проблеми цього компухтера. Що ж, відеокарта відключена, живлення знімлено, лишилося тільки нажати ось сюди і достати відеокарту. Ось в такому кастомному виконанні наша відеокарта стара, і ми її зараз відправляємо на пенсію у старий ПК, який буде продаватися. Що ж, тепер починаємо вирішення наших проблем з перевернутого вентилятору, який ми зараз встановимо більш по кращій версії, щоб цей проводок так видно не стирчав. Що ж, вентилятор ми зняли, він ось тут, такий у нас радіатор, і радіатор потрібно трішки прочистити. Прочистили радіатор і тепер будемо вдягати ці пружинки на вентилятор. Поправили пружинки, вставили одну, ну і зараз показую, як потрібно іншу. Берете, тянете і отак от вставляєте. Так, вентилятор поставили. Так, тепер ми підготували наш корпус для нової відеокарти, тож почнемо розпаковку. Ось такій коробці від RX у нас зустрічає інша коробка, при відкриванні якої ось сама відеокарта. Дуже гарно. З нею тут є драйвери на диску. Це нам поки не потрібно, але хай буде. У нас ще цікавить сама відеокарта. Вся Sapphire Special Edition, в якої 8 ГБ пам'яті та така крута підсвітка. Окрім цього, ця відеокарта відрізняється своєю системою охолодження. Ця система охолодження є однією з найкращих у всій лінійці Sapphire, а також серед всіх відеокарт серії RX 580. Ця відеокарта має ось такий гарний радіатор, 4 великих теплотрубки та живиться 8 плюс 6 пін живлення. Так, ось вже я поставив цю RX, сталося тільки підключити живлення.
Якось так я це все підключив. Типу, не знаю, чи це правильно з точки зору кабель менеджменту, але наче все так і має бути. Ось так зараз цей ПК виглядає під склом. І мені лишилося тільки його прикрутити. Далі я буду тестити його в іграх, але в мене зараз виключить світло, тому саме відео вже буде дозніматись, напевно, завтра. Так, сьогодні перед тестами нашої RX 580 повертаємося до ветеранів майнингу. RX 570 ось така, і вона піде в мій чорний комп'ютер на Ryzen 3600. Зараз я знімлю скло і буду її встановлювати. Ось так він виглядає всередині, я буду його продавати вже з цією відеокартою і зараз встановимо її. Хочу звернути вашу увагу на дефекти з цієї от проставки. Погнуті ніжки відеокарти, можна так це назвати. Це все через доставку Укрпоштою, але я їх чуть-чуть підрівняв і воно все типу влазить в цей корпус. Все встановлено, лишилася лише оперативна пам'ять в цей комп'ютер, і він буде йти на продаж. Ось така ось вставочка. Зараз підключимо відеокарту. Так, ось як ви бачите, я вже все встановив. От 4 плашки по 4 ГБ. Підключив відеокарту, але цей комп'ютер я вже буду тестити після основної білої збірки, вже коли продам його. Хочу вернутися ще до цієї RX 570 на 8 ГБ, вона від MSI, але швидше за все кожух, вентилятори та сам радіатор є кастомними. Я ще знаходив цей кожух на таких відеокартах, як RTX 2070 та наче 2070 Super чи 2060, але я не впевнений, що це прям точно такий самий кожух. Ці вентилятори, вони не такі потужні, як, наприклад, ті ж, що ми маємо на Sapphire, але ця відеокарта має всього 60 градусів в іграх. Тому новий власник цього комп'ютера, я думаю, буде ним задоволений. Я вже протестував цей ПК в іграх, і по температурах ця відеокарта досить така хороша, максимум 46 градусів в Counter-Strike 2. А по потужності, ну, вона трошки краще GTX 1060, як і всі RX. І плюсом до того в неї є два режими біосу. В одному вона працює спокійно, типу як звичайна карта, а в іншому вона, так сказати, розігнута. Я точно не пам'ятаю, до якої частоти я в ньому сидів. Типу, от на цьому режимі він поставлений цей перемикач. І, ну, що мені подобається, що FPS стабільний, гарний, набагато краще, ніж 570.
В цілому на 2026 рік можна на ній сидіти, грати. Якщо у вас монітор менше 120 Гц, це хороший варіант. Хочеться додати, що також є в мене бажання його протестувати в інших іграх цією відеокартою, зробити якісь цікаві відео про неї, але через ситуацію з світлом часу на це не вистачає. Але нічого, можливо, вже як все буде краще, то ви зможете побачити ці всі тести в наступних відео, які я буду викладати.